тисячу сімдесят чотири гривні. Саме таку мінімальну пенсію пообіцяв прем'єр-міністр Арсеній Яценюк українцям. Однак після перерахунків певні верстви населення продовжують отримувати лише дев'ятсот сорок дев'ять гривень. За роз'ясненнями до пенсійного фонду звернувся Василь Козарук.
Заява влади про підвищення пенсій стала подією, яку довго чекали. Люди почали дораховувати до пенсії ще тринадцять відсотків. Та отримання збільшеної пенсії викликало масу обурень серед громадян. Комусь підняли виплату на гривню шістдесят, іншим на двадцять, а сто двадцять п'ять гривень стали максимальною надбавкою.
Ну, почули по телевізору збільшення прожиткового для непрацездатних. Кожен помножив на тринадцять відсотків. У нас навіть є звернення, де суми пенсії зверх двох тисяч трьох. І теж помножили на тринадцять відсотків. Хотіли бачити доплату і за вересень, і підвищений розмір жовтня місяця вже. Ми в жовтні місяці провели м, перерахунки. З жовтня місяця ми заплатили пенсії уже з підвищеними розмірами, в тому числі доплати за вересень. Але у нас є ряд звернень і невдоволень, тому що на сьогоднішній день не перераховані пенсії, призначені по третій групі інвалідності, не перераховані пенсії ті, тим громадянам, яких неповний стаж. Тобто, якщо пенсії призначені після першого десятого дві тисячі одинадцятого року зазнали зміни законодавства і мінімум став п'ятнадцять років, максимум для жінок тридцять, для чоловіків тридцять п'ять, межа верхня.
В законі України про державний бюджет України з першого вересня поточного року введений перерахунок пенсій і встановлений на рівні прожиткового мінімуму тисячу сімдесят чотири гривні. Проте і сьогодні є люди, які продовжують отримувати дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Це не помилка пенсійного фонду, все згідно попередньої постанови, прийнятої урядом.
Не дослухали інше, що є поряд постанова Кабінету міністрів від березня дві тисячі восьмого року з змінами дві тисячі чотирнадцятого року, де чітко передбачено, як я звертала увагу пунктом два, державну адресну допомогу залишено в сталій сумі дев'ятсот сорок дев'ять. Якщо в цю постанову будуть внесені зміни і буде державна адресна не на рівні дев'ятсот сорок дев'ять сталої суми, а буде прив'язана для, до розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тоді ми зможемо говорити про те, що ми зможемо перераховувати пенсії всім категоріям, вони зачепляться. На сьогодні, на жаль, це вийшов такий трошки специфічний перерахунок, який є незрозумілим. Люди почули і хотіли бачити тринадцять відсотків. Але, на жаль, кожна пенсійна справа – це є фінансовий документ особистий, і він є індивідуальним, тому що в кожного різний стаж, різні обставини, при яких призначалася пенсія, відповідно, і немає, ну, певні обставини складаються і для проведення перерахунку.
До того часу, поки не внесуть зміни до законодавства, найменш захищена група пенсіонерів отримуватиме менше прожиткового мінімуму.